Є можливість запрезентувати наступну людину, оголосити її, яка буде читати вірші. Це буде Вікторія з віршем «Моє дихання» і не тільки.
Всім доброго вечора. Мене добре чути? Так. Шановні учасники і глядачі, сьогодні мій перший виступ у Вроцлаві і впевнена, що не останній. Надіюсь, кожен знайде себе в моїх віршах. Цей вірш написала після прогулянки Вроцлавом. Моє дихання таке легке, я йду, неначе літаю. Впевнена, що не знаю усе, лиш від думки цієї не тікаю. Тут свіжо увечері, далеко йти, та я не вагаюсь, стрибаю. Так гарно пташки сіли на гілки і тихо собі спочивають. Люди проходять крізь сумнів і крик, я з ними теж проходжаюсь. Поглядом теплим, таким говірким, і, як на зло, залишаюсь. Потім нелегко в душі молодій, щось постійно собі там шукаю. Дім свій в людині, хоч бери і німій, я безвихідь свою розділяю. Мені легко, однак, коли парком іду, коли чую знайомий я голос. Я так чисто і гарно щодня живу, що мені заздрить квітучий лотос. Я пишу ці рядки і слухаю, як щебече птах у вікні. Бачу, ходить люд, поспішає. Та куди ж вам усім треба йти? Наступний мій вірш про кохання. До речі, це моя улюблена тема. Тримаєш руку, ти тримаєш мою руку. А я, здається, вже давно іду в багнюку. Може, зведеш мене з собою, стежиною у лісі під горою? Бо я не бачу, я не бачу шляху, я тут сліпа і глухо вірю страху. Зведи мене з собою по траві, щоб я вдихнула квіти дощові, щоби напилася сиропу щастя і танцювала вмить, як все удасться. Зведи мене, веди попід рікою, щоб бачила пташок я над собою, щоб бачила я вид злощасний, а ти казав, що він прекрасний. І через це веди мене стежиною, бо вірю я тобі, як під хустиною.
Як мати вірить сину, я тобі довірила обрати путь собі. Не підведи, іди поруч тут збоку, ми перейдем разом довгу дорогу. Нехай і заважають діями й словами, та я твоя буду поміж думками. Історія моя поширена, до речі, всім складно зараз, знаю, не можу заперечить. Хтось їде і витає далеко в білих хмарах, востаннє обіймає свою кохану пару. А далі у машині від роздуму сивіє, як важко жить самому, аж серденько німіє. Хто зміг втерпіть, чекати і пробачить, той зараз сни солодкі вночі бачить, бо спить біля коханої людини. Це там, де спокій серця щохвилини. Тому, якщо ви зараз тут одні і згадуєте разом гарні дні, повірте, скоро все мине. У кожного з вас хай надія живе. І далі не хотілося би про дуже сумне, але вірш про Україну, про її сумне сьогодення. Не забуваймо про війну, пам'ятаймо, звідки ми, і будьмо вдячні нашому краю. Ріс здоровий і слухняний, виривався в рості. Їв так швидко паруб жвавий, не встигали гості. Мати з батьком так навчали: будь завжди людина. І завжди нагадували: ми за тебе, сину. Хай би що в житті не встріло, що би не ставалось, допоможем, чим жилося, вірними зостанемсь. Та так сталось страшно в світі, парубка забрали. Дні летять, батьки у гніті, сина все чекали. Мати їсти наварила, сіла з батьком вдвоє. Почали співати пісню, що співали втроє. Жили місяць гірко, третій. Звісточка приходить. Олександр, син ваш, мертвий. Слава всім героям. Мати знала, що так буде. Серденьком чували, а от батько не забуде, як сина кохали. Встали двоє, обнялися, слізьми повмивались. За героєм не журися, в серці усе зжалось. Дякую.
В різний спосіб. Це як і громадяни України, так і громадяни інших країн, і безпосередньо Збройним силам України.
Хочу оголосити наступну людину, яка оголосить, значить, оголосить свою творчість також двомовно, тобто і українською, і польською. Вона буде... Даруйте.